Всім привіт! В кінці липня 2022 року Нацбанк дозволив відкривати валютні депозити з гривні в українських банках. В даному відео я покажу, як це можна зробити через мобільний додаток Монобанку. Отож, заходимо в Монобанк, авторизуємося, заходимо в розділ накопичення і натискаємо «Відкрити депозит». Що ми бачимо? Ми бачимо тут три варіанти валют, в яких можна відкрити депозит. Ну, до гривня нас на даний момент не цікавить, нас цікавить долар і євро. Бачимо, що і по долару, і по євро ставка 0,1% річних. Ну, це, звичайно, дуже-дуже мало, але нас це не так цікавить. Нас цікавить можливість з гривні купити долари США або євро і мати їх у власності. В чому проблема? Проблема в тому, що на даний момент ми не можемо, точніше, дуже складно через банк купити собі долари або євро, тому що їх просто в обмінниках, як правило, немає. Якщо подивитися на курс, який є на даний момент по банках, Мінфін, то середній курс купівлі банками долара є близько 40, продажу 40,65. Але, як правило, в банку ви їх просто не купите, тому що банк каже, що на даний момент в нас немає доларів. Якщо подивитися на чорний ринок, то середній курс купівлі 40-45 доларів, гривень за 1 долар і 40,57 за продаж. Оце є реальний на даний момент курс, за яким можна купити або продати долари. Ну, досить багато. Що ми можемо зробити через мобільний додаток? Через мобільний додаток ми можемо купити долари по значно нижчому курсу. Отож, мінімальний термін, на який ми можемо відкрити даний депозит, є 3 місяці. Може бути 4, 5, 6 і так далі. Ну, візьмемо найкоротший термін 3 місяці. І варіанти, як ми будемо отримувати відсотки. Тут є два варіанти: або виплачувати на картку на доларову, або додавати відсотки до депозиту і потім, тобто робити капіталізацію. І зразу Монобанк показує, що 0,08 річних відсотка буде за вирахуванням податків. Нагадаю, що 19,5% йде оподаткування з прибутку, тобто з того 0,1%. І натискаємо кнопочку «Оформити депозит». І тут далі нам дається на вибір, яку суму ми можемо покласти. Ну, найбільша сума на даний момент – це 1333 долари, тому що є обмеження 50 тисяч на місяць. Це сума, на яку можна відкрити в гривень. Це сума, на яку можна відкрити депозит в місяць. Але, знову ж таки, не має обмежень по банках. Тобто можна відкрити хоч в 10-20 банках такі депозити. Зараз багато хто таку можливість дає. Натискаємо далі «Продовжити». Продовжуємо.
Так, сума 1333 долари, поповнювати не можна, 3 місяці, 0,1% річних, відсотки додаємо, розірвання неможливо. І переглядаємо далі, натискаємо "Переглянути договір". Ось так, все. Той договір також відправиться на електронну пошту, натискаємо "Продовжити". І тут є варіанти, з якої карточки ми будемо знімати. Є підтримка з моєї приватної карточки, або можна поповнити готівкою без комісії в касах партнерів. А от таких три варіанти ми можемо вибрати. Що ще тут цікаво, так? В нас тут є ще цікаво те, що при даному виборі у нас буде курс 37,50. 37,50 ми по цьому курсу можемо купити долари. Якщо ще раз подивитися в обміннику, то це буде 40,57. Фактично 3 гривні в нас іде економія. За 3 місяці таким чином можемо перевести гривні в долари. Насправді все просто.